Пасічна – черговий мікрорайон, який вранці відвідали представники Івано-Франківської мерії. Загалом їх цікавив санітарний стан житлових кварталів та благоустрій тутешньої соціальної і відпочинкової інфраструктури. На Пасічнянському озері, яке влітку зазвичай є ключовою локацією дозвілля місцевих жителів, підрядники впорядковують пішохідні доріжки. Задля зручного пересування берегові тротуари облаштовують із пониженням, такі ж комфортні тротуари прокладають і до обласної клінічної лікарні. Тут задіяні кошти бюджету участі.
В цьому році сесія міської ради затвердила проект транскордонний Україна-Румунія, по якому на цьому озері ось робиться ця доріжка, це кошти міжнародної фундації. І тут ще будуть влаштований дитячий майданчик, будуть влаштовані певні малі архітектурні форми, де на цьому урбанізованому місці будуть збиратися люди і спілкуватися.
Наш департамент здійснює, ну, є замовником робіт, які проводяться зараз. В основному це біля міського озера німецького. Ми влаштовуємо пішохідні доріжки з пониженнями, бо тут є поряд установа, де проходять реабілітацію наші хлопці, тому щоб їм було комфортно і зручно добиратися, відпочивати, ми облаштовуємо. І тут поряд, де ми зараз знаходимося, теж буде облаштовано покриття нове і відновлено тротуар.
Загалом комунальники у Пасічній здійснюють комплексний благоустрій, особлива увага створенню безбар'єрного середовища. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.